Політична сила «Удар» пішла на створення конституційних підстав для того, щоб зробити парламентські, достроково парламентські вибори. Ми перезавант-, повинні перезавантажити всю владу. Ми маємо нового президента, ми маємо нового мера, ми маємо нову міську раду в Києві, ми маємо, ми повинні мати новий парламент і ми повинні також пройти нові вибори до міських рад. Наша політична сила також приєдналась до люстраційного комітету для розробки закону. І більш того, я хочу сказати, я впевнений в тому, що ці критерії повинні бути реалізовані. Я хочу, не, не, не чекаючи реалізації цього закону, я закликаю люстраційний комітет приєднатися до роботи і перевірки кадрової політики Київської міської влади. Більш того, я хочу сказати, не чекаючи цього, на сьогоднішній день в процесі звільнення та призначення знаходиться п'ять заступників, вісім директорів департаментів, шість начальників управлінь, чотирнадцять директорів комунальних підприємств. Це перші кроки, це нелегко. Одне хочу сказати, що багато чиновників, які, робота яких не задоволена, когтями, зубами цепляють, цеп-, чіпляються за свої посади, знаходять багато підстав, то вони на лікарняному, то пішли в відпустку, то пишуть заяву на звільнення, потім відкликають. Але одне хочу сказати, ми почали цей процес і ми цей процес люстрації доведемо до кінця.